Привіт! А ти любиш казки перед сном? Тоді мерщій до мене. Я Сонце в піжамі. Щовечора ми слухаємо добрі історії і засинаємо разом. Натискай підписку і гайда в казку.
Грім із попелу. Світ навколо палав. Колись тут була густа зелена рівнина, тепер лише дим і чорне небо. Молодий тиранозавр Грім ішов повільно, лишаючи глибокі сліди в попелі. Його колір темно-помаранчевий, але вкритий сажею й пилом. В очах втома і лють. Він озирнувся. Там, де було гніздо, лише уламки шкарлупи. Батьків більше не було. Тиша. Лише вітер гойдав сухі гілки, і десь далеко чути було. Птерозаври кружляли в небі, мов глузуючи.
Смієтесь?
Гаркнув Грім, піднявши голову.
Летіть ближче. Подивіться, хто тепер тут господар.
Він рикнув так, що повітря здригнулося. Птерозаври розлетілись, але один не встиг, і Грім, роззявивши пащу, клацнув зубами в сантиметрі від його хвоста.
Тікати навчились, от і літаєте.
Пробурмотів він, відвертаючись. Того дня Грім ішов довго. Був сам, голодний і злий. На кожному кроці вороги, хижаки, що відчували слабкість. Із кущів раптом вирвались троє велоцирапторів, швидкі, мов блискавка. Один стрибнув на хвіст, інший під горло, третій убік. Грім заревів. Підкинув хвіст, перший полетів у кущі, другого він схопив щелепами і кинув об камінь. Третій ще стояв, гарчав.
Що, хочеш долю друзів?
Проричав Грім і ступив крок уперед. Раптор відступив, засичав і зник у тіні.
Грім важко дихав.
Так, отак виживають сильні.
Він подивився на свої сліди. Сильні і самотні. Почав накрапати дощ. Попіл перетворився на бруд. Грім ішов далі, в пошуках води, зелені і життя. На третій день він дійшов до місця, де повітря пахло інакше, світліше, тепліше. Перед ним відкрилась зелена долина, що дивом вціліла після пожежі. Висока трава хиталась від вітру, у низині блищала вода. Птахи співали, мов нічого не сталося.
Моє,
Прошепотів Грім.
моя земля.
Він зробив кілька кроків і раптом почув гарчання. З кущів повільно вийшов мегараптор. Величезний, вкритий шрамами звір із довгими кігтями. Його спина була вкрита старими рубцями, а очі холодні, мов камінь.
Чужинець,
Прохрипів мегараптор.
іди геть, це моя долина.
Більше ні, відповів Грім, стискаючи щелепи.
Я прийшов і залишусь.
Вони обійшли один одного колом. Грім важко дихав, відчуваючи, як земля гуде під лапами. Мегараптор кинувся першим, і різкий удар лапою по морді. Грім відскочив, заревів і відповів хвостом, потужним, мов удар грому. Бій тривав довго. Земля тремтіла, птахи злітали з дерев. Грім вдарив грудьми, перекинув мегараптора на спину. Той піднявся, подряпав його по боках.
Обидва ревіли, немов буря й блискавка, що зустрілись в одному місці.
Ти ще не бачив справжнього грому.
Проревів молодий тиранозавр. Він кинувся уперед, рикнув і підштовхнув ворога прямо до скелі. Під ногами заскреготіло каміння, і земля рушилась. Мегараптор захитався, спробував ухопитись кігтями, але каміння посипалось.
Грім, не роби.
Здалось, навіть вітер просив, та було пізно. Звір зірвався і зник у безодні. Лише відлуння його рику довго гуляло між гір. Грім стояв над прірвою, важко дихаючи. Дощ змивав кров і попіл. Він не радів, не тріумфував, тільки мовчки дивився вниз.
Хотів вижити і вижив.
Прошепотів він.
Тепер
Це моя земля. На світанку долина світилася росою. Грім ішов повільно. Тіло боліло, але очі вперше були спокійні. Він опустив голову до струмка, напився холодної води. Десь поруч пробіг маленький ящерок. І вперше з багато днів Грім не накинувся. Він просто дивився, як той ховається під камінь. З гір долинув тихий гуркіт грому, мов саме небо кликало його по імені.
Грім,
Повторив він сам.
Нехай буде так.
Він зробив кілька кроків до центру долини. Навколо пахло вологою землею і новим життям. І хоч він ще не знав, що колись тут з'являться сміхливий птеродактиль Шустрик і добра трицератопс Квіта, саме цього ранку народилась Динодолина, і з нею історія, яка змінить його назавжди.
Очки вже злипаються. Час спати. Казка скінчилась, та попереду ще багато чарівних історій. Підписуйся, щоб не пропустити. Добраніч.